Formula Zephyr двадцять четвертого року, модель три нуль, двадцять дев'ять колеса, алюмінієва рама, частково тросики в рамі, ціна відповідає, класний велосипед. Е, двадцять дев'ять, двадцять перша рама, є менше трошки рама в наявності, тому звертайтесь. Дискові гальма, е, монеточки у нас ел те у, перемикачі, е, дві на, два на дев'ять у нас система, новітня, класна, дуже накатістий, швидкий велосипед у нас, е, виходить, класна сідушка м'якенька, комфортна, педальки, звісно ж, в комплекті, перемикач хороший стоїть передній, це немаловажно. Е, ручки алюмінієві, модельки ел те у, перемикачі тут також стоять, можна ставити гідравліку, багажник, все це можна сюди поставити. Класний матовий колір, дуже цікавий такий, розсвіточка, сама така топова на сьогоднішній день, тому звертайтеся, всі подробиці у нас на сайті.